Tse Glyna T B в Одесі. І тут ми ставимо над цим басейном павільйон. Монтуємо шикарний павільйон Premier Plus. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо в кожному відео ми намагаємося дати якусь корисність або лайфхак. І це відео не виключення. Ми будуємо басейни вже майже двадцять років і весь накопичений досвід передаємо вам, друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нове корисне відео, можливо, про ваш майбутній басейн. Ну а також е, поставте вподобайку цьому відео, щоб просувати якісний технічний україномовний контент. Загін монтажників спеціального призначення. Взяли інструмент, павільйон розвантажили, але на цьому об'єкті є цікава особливість. Не так просто занести павільйон в місце встановлення. Чому? Тому що або ось по цьому коридору, боком раком, або ось через цей височенний паркан. Ну, я думаю, через паркан нас просто не вистачить пересаджувати ні людей, ні здоров'я, ні сили. Тому будемо заносити ось тут.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
Рейки закріпили. Ставимо стопори.
Buried in my grave, uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause the road to the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, now I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Як бачите, павільйон вже встановлено. Замовник вже його опробував, відкривав, закривав ось за цю ручку. Це ноу-хау від компанії Євромаркет. Як працює, дивіться. Беремо ручку, так. Так, піднімаємо, нахиляємо. У нас тут що? Магніт. Ще раз. Раз.
Отуди опустили два і потягнули три. Ось так це працює. Для замовлення такого павільйона звертайтесь за телефоном, який прямо зараз буде на екрані. Обов'язково допоможемо. Маємо ось такого красеня. Це в нас Premier Plus. Чим відрізняється? Він вищий, в нього є дверцята. Тобто під нього можна спокійно зайти і купатися. Це однорейковий павільйон. Зверніть увагу, з цього боку рейки в нас є, а з цього боку рейок немає. Дуже круто виглядає. В принципі, як всі вироби від Євромаркет. А ось і обіцяний лайфхак. Виставляємо павільйон на скейти. Ось так. І закочуємо.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Друзі, павільйон встановили. Наша на цьому робота закінчена. А ви обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей. І обов'язково вподобайку, щоб просувати україномовний технічний контент. До нових зустрічей, па-па!